Щось повернуло їх сюди.
Пролом у підлозі досить нестабільний.
У мене є дехто, хто має особливий талант в таких речах. Ми називаємо його Альфою.
Точно, пес.
Ні, як вовк.
Якщо зцілишся, то зможеш завтра грати. Ти мій син, але ти повинен бути готовий до навчання.
Відміни всі дзвінки на дві години.
Ти збираєшся на зустріч?
Типу того. Ліндсі! Вона тут. Я не бачу.
Ти також бачишся з Елісон. У мене відчуття, що всі відповіді в Бікон Хіллз.
Звідки нам знати, що це Елісон?
Хто ти?
Це я, Скотт.
Який Скотт?
Хто б або що б там не було, це не Елісон.
Нам потрібні всі.
Багато чого відбувається, і це все пов'язано.
Ногіцуне прийшов пограти в нову гру.
Ти повинен знайти її, зупинити і допомогти згадати, ким вона була.
Час полювати. Хочу, щоб ти бачила, як помирають твої друзі.
Він знищує фігури з доски. Чому ж він повернув мене?
Ця гра моя.
Це ще не кінець. Я все ще альфа.
Скажи мені, який звук видає вовк, коли він помирає?